На тимчасово окупованих територіях росіяни розпродають майно українців, які вимушено покинули дім через агресію Російської Федерації. Про це інформує Центр національного спротиву. Там зазначають, за ці кошти ворог фінансує військову агресію проти України. Кремлівська тактика незмінна роками. Окупанти відбирають чуже, легалізують злочин через так звані закони та отримують із цього вигоду.
Ну а з початку дві тисячі двадцять п'ятого року на тимчасово окупованих територіях Російської Федерації припинила виплати пенсій тим, хто відмовився від російського паспорта. Про це інформує Центр національного спротиву. Там зазначають, що мета примусової паспортизації – виправдовування злочинів перед міжнародною спільнотою. Ну і також росіяни незаконно отримують доступ до персональних даних місцевих. Усе для того, щоб посилити контроль та придушити спротив українського підпілля, підтримували і підсумували у Центрі національного спротиву.
Ну і Росія активно перешкоджає гуманітарним евакуаціям громадян України з тимчасово окупованих територій. Про це заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Далі цитата.
Жодна гуманітарна евакуація не проходить легко. Росіяни прокладають логістичний маршрут так, щоб українці насамперед переїжджали на територію Росії. У нас були випадки, коли ми неодноразово намагались повернути людину, і це не вдавалось. Лише з третьої спроби або за посередництва міжнародних партнерів. Є випадок, коли ми одного хлопчика повертали тричі. Це вдалося зробити лише за допомогою дипломатів з Катару. Від українців продовжує надходити безліч звернень щодо бажання повернутися з окупованих територій, що свідчить про величезні труднощі та запити на допомогу. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО доєднується до ефіру. Це виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Насправді, перешкоджання гуманітарній евакуації – це вже злочин. І, зокрема, ми розуміємо, що там ще багато аспектів, які використовує Росія. Забирають паспорта, примусово видають російські для того, щоб просто можна було отримати будь-які соціальні виплати, просто щоб жити, за щось купувати їжу і так далі. Чи відкриті якісь справи стосовно цього? Наскільки є розголос і розвиток того, щоб винні понесли покарання?
Давайте говорити перше: отримання російського паспорту чи паспорту так званих існували ще на той час від дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років ел ен ер, де ен ер, не становить факту жодного кримінального правопорушення для осіб, які отримують такі паспорти. І тому, скажімо, як боятися якогось переслідування за те, що особа має такий паспорт і користується таким паспортом, незалежно від того, під примусом чи без примусу ця особа отримувала такий паспорт, це не є фактом правопорушення. Коли ставити питання про те, що відбувається примусова паспортизація, тут навіть про такі форми утиску, як перешкоджання доступу до певних видів професій, фактично забороняється працювати на будь-яких посадах, які пов'язані там з адміністративним управлінням, сфера навіть комунальних послуг, не кажучи вже про якісь органи адміністрації і заклади освіти, це все забороняється без отримання цих російських паспортів. І, і відповідно відбувається так само примус, як ви вже зазначили, через тиск, через соціальну сферу, наприклад, необхідність отримувати медичну допомогу, соціальні виплати без такої реєстрації і отримання відповідно російського паспорту практично неможливі. Ну і можна вважати, що ті є герої, хто залишаються на території, яка є тимчасово окупованою і захопленою від дві тисячі двадцять другого року, власне, без отримання цих російських паспортів. І тут потрібно думати про те, яким чином може бути підтримка для такої категорії осіб, відповідно, з українського боку. Хоч ми розуміємо, що неможливі будь-які проплати на територію, яка є тимчасово окупована, у нас немає прямих зв'язків. І е, так само е, одне зауваження щодо перетину, переїзду і евакуації. До літа дві тисячі двадцять четвертого року відбувалася евакуація через Колотилівку в Сумській області. Це був пункт пішохідного переходу, єдиний між Росією і Україною, де в тому числі відбувалися і гуманітарні обміни. Ну, можу сказати, що на сьогоднішній день це відбувається через треті країни, зокрема через територію, найближчий виїзд через територію Грузії. Тут Україна так само має організовувати належні гуманітарні коридори. Тут я б зробив зауваження також і до нашої держави, тому що тут потрібно готувати належні документи, з якими особи мають виїздити через ці країни, і відповідно ця робота має здійснюватися швидко у співпраці з консульськими службами, це Міністерство закордонних справ, так само як і Міністерство внутрішніх справ, зокрема Державна міграційна служба має до цього так само бути тісно долучені. Разом з тим, це ми говоримо про подолання цих проблем, тому що низка людей намагається виїхати і Проблема в основному полягає в документальному оформленні радше, аніж в перешкодах, які чинить Росія, тому що е, наскільки от ми займаємося питаннями, які дотичні до повернення людей, то, як правило, це е, пов'язано більше з е, відсутністю належних документів і логістики передачі цих документів відповідно на території Російської Федерації. З того боку працює ціла низка так само гуманітарних волонтерських організацій, які сприяють і допомагають цьому процесу.
Пане Олександре, от ще одна окрема тема, яку ми також озвучили, це розпродаж майна українців, які вимушено покинули дім через агресію Російської Федерації. Про це, зокрема, інформує Центр національного спротиву. Але от зараз просто давайте я абстрактно поставлю питання без посилання на якісь конкретні приклади. Просто ми уявляємо стандартну ситуацію. Людина володіє квартирою, наприклад, в якомусь окупованому місті. Ну, можливо, там Маріуполь, так, от в якомусь будинку. Якщо ця людина, український громадянин, який знаходиться на підконтрольній Україні території, намагатиметься укласти яку-небудь угоду за російським законодавством, це, ну, фактично колабораціонізм. Це так робити не, не можна. Відповідно, здійснити угоду і продати це майно вона не може, повернутися туди, ну, за російськими законами, повернутися туди також не може, а за українськими законами також в неї там ніхто нічого купляти не може. І тут приходить якийсь російський більшовик, забирає цю квартиру, кудись її продає. Це коло можна розірвати?
Це коло почало складатися ще починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, але більш-менш була встановлена практика і відчуження майна, і це було більш-менш в правовому полі, навіть за узгодженням між відповідними реєстраційними органами і України, і в тому числі або Криму, або Російської Федерації, або так званих Д Н Р, Л Н Р. Від дві тисячі двадцять другого року такої практики не існує, і я можу зауважити, в чому ще одна проблема існує, що будь-який правочин, який має бути здійснений з цими об'єктами нерухомості на непідконтрольній Україні території, має бути з російськими громадянами, тобто особа, яка повинна укладати угоду, як ви кажете, повинна отримати цей російський паспорт, що є фактично неможливим для особи, яка перебуває на непідконтрольній, на підконтрольній на українській території, відповідно, і вона є фактично відрізаною від оцих всіх навіть можливостей учиняти будь-які правочини. Давайте говорити про те, що там є маса спадкових справ, коли потрібно успадковувати, і особа не може відповідно навіть з'явитися і заявити про своє право на спадок, не кажучи вже про те, що є дуже велика кількість осіб, які володіють власністю, майном, але от за тими правилами, які встановила Росія на цій окупованій території, на жаль, вона визначила певний часовий проміжок, після якого вона е, зазначила, що вона буде вилучати це майно як таке, що воно е, буде націоналізоване, тобто відбувається націоналізація, так звана в кавичках, е, відповідного е, приватного е, майна, приватної власності. Це стосується як і житлових приміщень, так і промислових, і е, бізнесових структур. Відповідно, це є наслідки оцього, скажімо, ну, будемо говорити, більшовицького підходу, який почався дуже яскраво після широкомасштабного вторгнення, супроводжувався мародерством, супроводжувався віджаттям бізнесу. Нагадаю про те, що викрадені трактори з Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей знаходилися в Чеченській Республіці, на території Російської Федерації. Вони мають джі пі ес-трекери, і було відслідковано, куди крали і вивозили це майно відповідно з тільки захоплених територій. Тобто тут відбувається такий, ну, будемо говорити, ну, рекетирський підхід, який властивий цій владі, і, на жаль, якогось правового тиску на тих, хто перебуває і здійснює адміністрування цими процесами, на сьогоднішній день немає, окрім як порушення кримінальних справ, які порушують, ну, от, наприклад, дуже активно і якісно працює прокуратура А Р К Автономної Республіки Крим щодо тих, хто здійснює такі процеси. Ну, відповідно, є так само порушені кримінальні справи щодо адміністраторів, які займаються такою практикою, але, повторюсь, це матиме реалістичний вплив після того, як такі особи будуть доступні українському правосуддю. На сьогоднішній день це поки що, так би мовити, гіпотеза, тому що звинувачення, які їм висуваються, вони формулюються як воєнні злочини, відповідно, за ці злочини немає терміну давності в переслідуванні, і можливість переслідувати таких осіб буде залишатися і по закінченні війни впродовж років і десятків років. Побачимо, як це буде працювати і наскільки це буде отаким уроком для майбутніх порушників і для тих безпосередніх, хто вчиняє такі злочини сьогодні.
Знаєте, а є у нас приклади навіть в Європейському Союзі, ну, щоправда, там треба вивчати умови законодавства, але буквально от років з п'ять тому, зараз я точно не скажу, у Чехії був прийнятий відповідний закон, Про те, що все конфісковане в період російської влади, особливо от маєтки, там такі невеличкі, це не замки, це маєтки, вони зрештою були повернуті, були запущені процеси повернення законним власникам. Тобто все можливо насправді. І я думаю, що нашим, нашим глядачам можна сказати, хто в такій ситуації, що зневіра – це останнє, що треба робити.
Я, так. Я нагадаю наші три прибалтійські республіки – Естонію, Латвію і Литву. От Естонія і Латвія не визнавали, скажімо, радянської влади і вважалося, що вони перебували від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року під окупацією. І от після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року там включилися реституційні норми і закони щодо повернення права власності, якою володіли ті, хто був, ну, або вигнатий з після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, або позбавлений власності. І от просто е, ця власність поверталася власникам, незалежно від того, хто там перебував, тому що е, все, що відбувалося в період радянської окупації, вважалося незаконними діями, і це справді це становило велику кількість і проблем, як ми розуміємо, тому що досить великий тривалий період відбувся, і там уже були інші люди, які жили, але вони були на награбованому і експропрійованому незаконно, е, скажімо, е, е, на, на такій власності, яка поверталася безпосередньо тим, хто мав на неї право.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Олександре. Далі в нас новини. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку.